У Тернопільському міськрайонному суді розпочалось і завершилось підготовче засідання у справі про смерть однорічного Єремія, серце якого зупинилось під час лікування зубів. Наступне слухання по суті суддя призначила на кінець червня. Це уже втретє відбулось підготовче судове засідання у цій справі. Нагадаємо, раніше їх переносили через неявку учасників судового процесу. Цього разу в залі присутні обвинувачені – стоматолог Володимир Кучмій, лікарка-анестезіологиня Наталія Криницька зі своїми захисниками та потерпіла мама хлопчика Руслана Пліш. Під час засідання надійшло два клопотання зі сторони захисту обвинувачених. Перше – про можливість зробити засідання закритим.
Проводити впродовж цього судового провадження у закритому судовому засіданні. Прошу суд долучити до матеріалів провадження письмове клопотання.
Були клопотання відносно закритого судового засідання. Сторона захисту вважала, що є лікарська таємниця, можуть бути обмежені права як потерпілої, так і інших. Ну, відповідно, сторона потерпіла і сама потерпіла заперечували. Ми заперечували відносно того, що не порушується, і ми хочемо так, щоб розглядати в відкритому судовому засіданні, щоб публічність знала, суспільство розуміло, знало, слідкувало, якщо є до того інтерес, так, в людей, суспільства. І суд вислухав наші доводи і аргументи, і прокурора також, і вважав за необхідне призначити у відкритому судовому засіданні.
Для мене це важливо, тому що нехай вони бачать, покажуть себе, які вони є, і що вони винні все ж таки в смерті мого Єремійчика.
І друге клопотання про надання досудової доповіді, що містить інформацію про обвинувачену лікарку-анестезіологиню.
Вона для того, щоб полегшити роботу суду відносно призначення подальшому покарання, сторона захисту досить часто користується даною, скажімо так, прерогативою або можливістю для того, щоб, простими словами, якщо сторона захисту подає характеристики, так, вони є розкидані і незрозумілі, і суд робить сам висновки. Тут досудова доповідь вже будуть зібрані всі фактичні дані і висловлена одним висновком, що суд може дослухатися, може не дослухатися.
Після завершення судового засідання надати коментар сторона обвинувачених нашій знімальній групі відмовилась.